Друзі, вітаю! Компанія eAuto. Зараз знаходимося в Норвегії. Будемо забирати таких два електромобілі, які ми підібрали попередньо для наших клієнтів. Автомобілі вийшли за дуже гарною ціною. Перший автомобіль — це Renault Zoe і другий автомобіль Nissan Leaf. Renault Zoe у нас 2018 року, і саме головне, що в даному автомобілі пробіг 44 тисячі кілометрів. В максимальній комплектації це Bose Edition, шкіряний салон, музика Bose. З Норвегії, як завжди, в нього комплект коліс, подарунок і кабель. Renault Zoe вийшла нашому клієнтові 10 700 під ключ. Другий автомобіль — це в нас Nissan Leaf, комплектація Lounge Edition. Рідкість на європейському ринку, бо таких було тільки 1800 екземплярів на цілу Європу. Автомобіль LED-оптика, автомобіль має 100 тисяч кілометрів пробігу, 18 рік. Салон комбінований, пропілот. Також у нас присутні тут два кабеля і комплект коліс в подарунок. Підібрали для клієнта з міста Львів, і авто вийшло 11 800 повністю під ключ. По даному авто у нас є огляд. Можете зайти, переглянути, там є повністю огляд даного автомобіля, тест-драйв, скільки часу заряджається від CHAdeMO, скільки в домашніх умовах. Тестували функцію ProPilot, скільки реально автомобіль проїде в реальних умовах експлуатації. Залишаю посилання. Переходьте, оглядайте, ставте лайк, якщо вам цікаво. Тому, друзі, якщо ви планували придбати електромобіль, телеграм-канал в шапці профілю, закріплюю тут до відео. Робіть це якомога швидше, бо тому що ближче до нового року це вкрай буде неможливо. І я думаю, що місяць грудень ми вже замовлень брати не будемо на покупку. Часу небагато. Тому, друзі, з вами була компанія eAuto. Підберемо авто під ваш бюджет, за вашими параметрами і для ваших потреб.